Так, і того. Іде підготовка і зачистка високої сторони. Поміняні драйвери. СГшки, а також були підпалені резистори двадцять омні. Так, вимито весь китайський флюс. Зараз ще тут помиється для красоти. Основне друга сторона. Так, тут зараз буде все це вимиватися, тому що це в результаті пропайки високої сторони. Ось. Йде куча ізопропіла на це все діло. Так, ну це чисто технологічна ситуація. Зараз це буде за кадром, тому що це така собі марудна справа. Так. Е... Так, комплект транзисторів нулячих. Раз, два, три, чотири. І їдемо далі. Так.
Жало Т дванадцять Б Ц два досить непогано справляється з досить таки ємнісними. Навіть цей безсвинцевий припой такий добре бере. Я практично вже всюди, особливо де підпайка транзисторів, пройшовся, тому що це був жах з цими флюсами і так далі. Ну, і тут вже так окультурення. Ну, силові ємнісні, ще й прошунтовані мідним дротом. Особливо сильно пропаювати нема змісту. Ну так, щоб тільки показати, як воно працює. От, наприклад, візьмемо цю. Потрібно трошки часу і, і прогріву хоче. Ну, така ємність тут досить така велика. <clears throat> Свинцева клякса, скажімо так. Ну і досить таки непогано справляється. Я переробив Т тринадцять оригінальні баконовські на Т дванадцять, тому що Т тринадцять більший дефіцит. Там просто... Ну, ось яка красота. Досить непогано, дуже непогано. Ще враховуючи, що досить тугоплавкий цей безсвинцевий якийсь припой. Ну, отак десь. І так буквально всі площадки по силовій частині низьковольтні. Зараз це треба ще буде промити. Так, робоча поверхня високовольтної вже підготовлена.
Так, лише тільки де-не-де. Вимита від всяких флюсів, горошки, залишки е, припоя. Все ліквідовано. Тепер можна переходити до основного монтажа. Зараз тільки, знову ж таки, ізопропіл. Ну, а мій бакончик, ось він такий от. Бакон дев'ятсот п'ятдесят Б. Досить непогана штучка. Фіксовані. Реакція на застудження жала дуже непогана. Ну, коротше кажучи, людина привикає до хорошого швидко. Всі інші паяльники стоять вже мертвим грузом. У мене тільки в основному бакон. Уже поміняв всі жала. У ручці Т тринадцять на приблизно на п'ять сантиметрів коротше. Не на п'ять, я, я збрехав, триста двадцять міліметрів. три і два сантиметра. тридцять два міліметра. Ну і тут на закінченні пістон, в який засовується та чи інша жало. Це мій наборчик. Ось новий. Отакий от. Вже опробуваний різного штибу топорик, косий зріз, тупе шило, гостре шило. Ну і косий зріз зараз паяльнику. Це от новенькі. Т дванадцять, ну як новенькі, вже приблизно півтора місяця я ними користуюся. Ну отак десь. Ой, блін, зараз тепер цей китайський інвертор прийдеться вимивати. Добре.